Екс-ураганівець Петро Шотурма став гравцем «Локомотива». 23-річний футзаліст повернувся до України після сезону у російській суперлізі. Перший вихованець ДЮСШ «Ураган», гравець національної збірної України Петро Шотурма знову виступатиме у вітчизняній екстралігі. Щоправда, не в рідному Івано-Франківську, а у Харкові, де захищатиме кольори місцевого «Локомотива». Напередодні екс-ураганівець, який минулий сезон відіграв у складі московського КПРФ, підписав однорічний контракт з триразовим чемпіоном України. Нагадаємо, що Петро Шотурма дебютував у вищій лізі у 16-річному віці. За 6 сезонів, проведених в ураганівській футболці, він виграв весь комплект нагород чемпіонату країни, а також став володарем Суперкубка України, виступав в елітному раунді Кубка УЄФА. Загалом за івано-франківський «Ураган» Петро відіграв 157 поєдинків, забивши 50 м'ячів у ворота суперників. Минулого сезону екс-ураганівець, який залишив Івано-Франківськ вільним агентом, вирішив спробувати свої сили в одному з найсильніших європейських чемпіонатів – російській суперлізі. У складі московського КПРФ він провів 23 матчі, забивши 5 голів. Втім, Шотурма отримав дві прикрі травми, пропустивши таким чином і частину чемпіонату, і кілька матчів за збірну України. Комуністи до останнього боролися за місце у плей-офф, але у підсумку фінішували на 10-му місці. 23-річний футзаліст також відомий своїми виступами за молодіжну та національну збірну України. У складі синьо-жовтих Шотурма був учасником фінальної частини чемпіонату світу 2012, зігравши 5 поєдинків і забивши 1 гол, а також чемпіонату Європи 2014 року – 3 матчі. Цього року вихованець НФК «Ураган» зіграв у лютому два товариські поєдинки з чехами, однак вже у березні через травму не зміг допомогти нашій команді зіграти у відборі до Євро 2016. У неділю 2 серпня поновлюються матчі чемпіонату області з футболу. Як повідомили «Час спорту» в обласній федерації футболу, із 7 запланованих поєдинків відбудеться лише 3. А саме Гуцульщина Косів зіграє з Покуття Євромодуль Снятин, Пробій Городенка зіграє з ФК Турка, а Тепловик ДЮСШ номер 3 Івано-Франківськ зіграє з Оскаром з Підгір'я. Натомість поєдинок Придністров'я Тлумач Ніка Івано-Франківськ буде зіграно у вівторок 4 серпня. Ще 3 зустрічі з різних причин перенесені на резервний день 2 вересня. Нагадаємо, що в 16-му турі вільними від гри будуть Брошнівські Карпати. Також 5 серпня відбудеться перенесений матч стартового етапу 1/16 фіналу розіграшу Кубка області Дністер Ріт з побережжя ФК Калуш.
Прикарпатські веслувальники Людмила Лузан і Михайло Мандзюк завоювали золоті медалі на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді, який проходив у португальському місті Монтемер у Велью. Франківська каноїстка Людмила Лузан стала чемпіонкою світу в юніорській каное-одиночці, додавши до цієї нагороди ще й срібло у спринті. Натомість молодіжна каное-четвірка у складі Дмитра Янчука, Едуарда Ахадова, Михайла Мандзюка та Тараса Міщука завоювала золото на дистанції 500 метрів.
Вітаємо з перемогою на чемпіонаті світу серед юніорів, юнаків і срібною медаллю. В двох дисциплінах ти взяла нагороди. Скажи, будь ласка, чи ти, коли їхала в Португалію, чи очікувала на такий результат і, власне, чи задоволена своїм виступом?
Ну, коли я їхала в Португалію, я не очікувала такого хорошого результату. Правда, я надіялась на це, я була добре підготовлена, тренер мене підвів дуже добре. Своїм результатом я дуже задоволена, я зробила все можливе. Що на 200 метрів, що на 500. І взагалі враження в мене дуже хороші. Португалія – це, напевно, найкраще місце, в якому я була на змаганнях. Починаючи з того, як ми жили на берегу океану. Це, я не знаю, я безмежно щаслива була, що мені пощасливилось так взагалі поїхати на такі змагання. Я не знаю, емоцій просто багато, все просто так було на вищому рівні, що в мене немає слів, як це все передати.
І все ж таки, перше була дистанція 200 метрів. Тут боротьба була в тебе з конкуренткою, яку ти потім перемогла на 500. Розкажи, будь ласка, про цю вашу конкуренцію, власне, про неї, про цю суперницю.
Ну, спершу виходила я на 200 метрів, я не знала взагалі своїх суперників, хто що собою представляє, ні вони мене не знали. Ми ставали так пальцем в небо. Це вирішувалася наша доля в цих змаганнях. Ну, 200 метрів, чесно кажучи, мені не так йдуть добре, як довша дистанція. Я люблю більше таку довшу роботу, викатувати лодку.
Тобто набираєш вже з входом дистанції, набираєш, скажімо.
Так, я люблю такий мощний грибок, можна сказати. А 200 метрів потрібно більше йти темпом, там треба розкручуватися, чи як можна скоріше. Ну, чесно кажучи, мені це не так вдається добре. Правда, ну, з тренером ми працюємо над цим кожного року, все краще і краще. Надіюсь, в мене це виправиться, і я буду ходити так само добре і короткі дистанції.
Ну, от, власне, було 200 метрів. От розкажи про саму дистанцію, фінальний заплив. От.
Ну, фінально, ну, зі старту мені не дуже так добре йшлося. Ну, так то я трошки збилася, потім мені вже краще пішлось. Ну, Ну, відчувала я таку конкуренцію, ну, чесно сказати, не то. Ну, не так мені хотілося пройти цю гонку, але я вважаю, що я достойно себе показала на цій саме дистанції, тому що я думала, що я взагалі навіть в призи не попаду там.
Тобто срібло для тебе це успішний виступ, в принципі.
Для мене на 200 метрів це для мене дуже, дуже добрий результат. Ну.
І от коли ти побачила, власне, хто виграв, ти зрозуміла, що на 500 буде конкуренція все-таки з нею, так?
Я зразу зрозуміла, що 500 метрів це буде, я буду відіграватись на цій дистанції, у мене така білоруська, так.
Якщо не помиляюся, це білоруська, да, спортсменка? Ти з нею раніше змагалася взагалі?
Ні, на цих змаганнях ми вперше побачились. Ну, в принципі, я завжди конкурую з білорусками, там досить сильні спортсменки. Так що ми завжди з ними так змагаємося. І...
Скільки було часу до відпочинку до фіналу на 500 і чи встигла відновитися, і, власне, за рахунок чого перемогла на 500 метрів?
Ну, часу було небагато, це було всього лише пару годин. Ну, я себе встигла настроїти, підвести, що тренер мене добре налаштував. На 500 метрів виходила з дуже хорошим настроєм. Я була дуже, дуже настроєна на перемогу. Я готова була рвати все і всіх, щоб перемогти. Я не знаю, це для мене було щось. Я дуже хотіла перемоги. Це навіть не передати словами.
А коли от на дистанції пливеш, ти відчуваєш, власне, там трибуни, коли підтримують, тренера голос чуєш взагалі?
Так, я чую підтримку. Тренера голос – це <laughs> щось. Я його почую завжди, будь-де, це його голос, це завжди взнаю. От коли я чую його підтримку, у мене появляється ні звідки якась сила, і я починаю ще швидше йти, це дуже допомагає. Ну, як на тренуваннях, так він зі мною працює, підказує, так само і на дистанції я чую це, і мені краще йдеться.
От нам довелося нашій програмі спілкуватися з ним після того, як ви повернулися в Франківськ. Він був дуже стриманий в емоціях, насправді, але ти кажеш, на змаганнях він дуже емоційний.
Ну, там, якщо щось не йде не по його правилах, звичайно, що він там трохи емоції свої видає. Ну, а насправді він дуже хороший тренер, добрий, він завжди все правильно там робить для нас, він завжди хорошу підготовку робить. Ну, чесно, я б не хотіла для себе другого тренера, він для мене ідеальний, він дуже, дуже, ну, хороший.
Що відчувала на фініші, коли вже все-таки перетнула першу лінію?
Це емоції такі, я не знаю, я не могла повірити, що я саме я перша на фініші. Це, ну, я не знаю, я досі мені якось не віриться, що саме я чемпіонка світу. Це дуже класно, я дуже завжди цього хотіла.
Моя мама взагалі мною дуже задоволена, вона плакала <laughs> від щастя. Також тренер, ну, всі, всі.
А тренер, до речі, що сказав перше тобі після того, як ти вже з ним побачилась от після фінішу?
Ну, що, ну, чесно сказати, він мені нічого такого не сказав. Він мені сказав бігти, швидко бігти до бази веслувальної, щоб мені подарили весло, бо він дуже боявся, що їх закриється. У нас був такий договір. Якщо я виграю дистанцію, то мені подарують весло. Мені подарили весло. Ну,
І все ж таки пролунало гімн України в Португалії. Які відчуття в цьому плані? Я чув, що все-таки була підтримка з боку українських вболівальників, які були там.
це взагалі неймовірні відчуття стояти саме вище на п'єдесталі, коли піднімається стяг України, ну, у мене сльози на очах, ну, ці емоції не передати. Я згадую, як я йшла цю дистанцію, як цього хотілося, і я зробила все, і не марно, ну, це просто не передати. Підтримка, дуже багато було українців там, які кричали, там, вболівали, ну, дуже підтримували, і це дуже радувало мене.
А от все-таки другий спортсмен з альбатросу так само взяв медаль золоту. От наскільки ти задоволена, ну, власне, ви задоволені обидва виступом, і в клубі тебе вітали, напевно, вже приїхали.
Всі вітали, всі задоволені, ну, що Михайло, що мене, він також дуже достойно виступив, також золота медаль, ми двоє дуже задоволені, що наша Україна зайняла всього 3 перших місць і дві золотих медалі, це і з Івано-Франківська.
Ну, змагання закінчились, ти маєш декілька днів відпочинку. І зараз, якщо я не помиляюсь, тренер казав, що ви в Полтаву їдете на збори. Що далі?
Ну, далі оце ще 2 дні вдома. Через 2 дні вирушаємо на збір до Полтави, там буде проходити підготовка до дорослого чемпіонату світу, який буде в Мілані, в Італії. Ну, я хочу також достойно там виступити. Звичайно, там буде тяжче, тому що це вже серед дорослих, набагато більше суперників, більш досвідчених. Ну, я буду робити все можливе, щоб також гідно представити свою країну на цих змаганнях. Також після цих змагань буде ще один збір, це вже буде підготовка до чемпіонату Європи. Це вже по юніорам.
Скажи мені, де ліцензія буде здобуватися на Олімпійські ігри, якщо в планах все-таки твоїх, чи все-таки...
В планах в мене Олімпійські ігри, але це аж у 2020 році, того що в 2016-му ще не ввели жіноче каное, що мені дуже обідно, це моя мрія, Олімпійські ігри. Ну, ще багато є часу, щоб готуватися, я буду наполегливо йти до цього, що, ну, того, що Олімпіада – це, не знаю, для мене щось. Я дуже хочу сюди потрапити і, Я буду робити все можливе для цього.
Наостанок, будь ласка, побажання нашим глядачам і тим, власне, молодим спортсменам, які там змагаються зараз, які там тренуються у вас в клубі, і як досягти секрет свого успіху, розкажи, будь ласка. І
Ну, я думаю, що потрібно вірити в себе. Головне бажання, бажання досягти високого успіху. Це саме, напевно, головне – працювати, навіть якщо щось не виходить, ну, повторювати, приходити на тренування, не опускати руки. Ну, це саме важливе, тому що якщо опустиш, нічого і не буде, потрібно все і далі йти, йти. І я впевнена, що успіх не за горами, і він себе проявить, це точно.
ми вітаємо тебе з перемогою на чемпіонаті світу серед юніорів, бажаємо перемоги на чемпіонаті світу серед дорослих і все ж таки досягнути своєї мети олімпійської, стати чемпіонкою в 2020 році чи, можливо, в подальші роки. І дякуємо за розмову. Сподіваємося, не останню в цій студії. Всього найкращого всім глядачам.
Дуже дякую.
Дякую.